Більше 300 хлопців та дівчат щороку впродовж 60 годин воюють у лісах на межі Тернопільської і Рівненської областей в урочищі Гурби під час спортивно-патріотичної теренової гри «Гурби-Антонівці». Кожен з учасників має відповідну пов'язку на руці. Життя. Суперник намагається зірвати її.
Суть гри полягає в тому, що люди, молодь зі всієї України діляться на два куреня – курінь вовків, курінь левів, і на протязі 60 годин змагаються за прапор. Знешкоджуючи суперників, тобто потрібно зняти пов'язку з руки, таким чином символічно вбити суперника, і за це нараховуються бали. Також є додаткова чота диверсантів, яка додає азарту і цікавості гри, і переважно вночі робить всякі шкоди куреням і не дає їм спати і нормально влаштовувати своє таборове життя.
У найбільшій тереновій грі за перемогу змагалися команди левів, вовків та диверсантів. Курінь левів отримав перевагу на другий день гри та врешті здобув перемогу. Після бою курені подякували одне одному товариськими обіймами. Цьогоріч гра присвячена пам'яті Володимира Гарматія, багаторічного учасника з Тернопільщини, командира мінометного взводу, який воював у 72-й бригаді та загинув у Луганській області в липні минулого року, захищаючи Україну.
Україна! Україна!